Друзі, мої вітання! Сьогодні прекрасний момент для того, щоб порадувати вас новими оновленнями, новими машинками, які заїхали в межі нашого майданчика. Звичайно, що ця шоста дві тисячі п'ятого року випуску не нова, але в межах нашого майданчику вона вперше. Тож про машинку. А шість С шість, п'ятий рік випуску, двохлітровий турбодизель на передньому приводі і на механіці. Кузов універсал в чорному кольорі. Автомобіль стоїть на зимовій гумі двадцять другого року, шістнадцяті легкосплавні колеса оригінальні Audi. По лівій стороні маємо підкрас, тут десь була вм'ятинка, і заднє ліве крило також є підкрас, шпаклівочка накладена. Не критично, але є. Автомобіль, як я вже сказав, в кузові універсал, величезний багажник, фаркоп маємо, шторочки, на жаль, не маємо. Так, заглянемо сюди. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо, як бачимо, ключик є, домкрат є. Сюди, я дивлюсь, виведений е, акумулятор. Е, притонована вона задні вікна. Так, салон текстиль. Задні дивани в досить гарному стані, як для п'ятого року. Встановлені єва килимочки, повний електропакет склопідіймачів, попельничка, кнопочки. А ось це у нас якраз таки посадочне місце водія і пасажира справа. Шкіряне кермо, повний електропакет, електрорегулювання, центральний замок, шестиступка механіка, ручне регулювання водійського і пасажирського сидіння як по висоті, так і ну, по виліту. Також у нас є регулювання керма і по висоті, і по виліту. двісті шістдесят три тисячі кілометрів заявленого пробігу. Так, запускаємо. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Дивіться, отака у нас інтерфейс. Був актуальний на дві тисячі п'ятий рік. Така шайбочка управління є, радіо, дивіться, сі ді, ті ві. Тут підстаканничок у нас. Щодо обслуговування, півтори тисячі кілометрів тому замінені мас-, масла та фільтра в двигуні і ГРМ поміняно п'ятнадцять тисяч кілометрів тому. Зараз покажу, що у нас під капотом. Посадка дуже зручна. Audi, звичайно, що піклується як про без-, безпеку, так і про комфорт. Дивіться. Ну, тут зазвичай особо чо-, нічого не побачимо, але знаю, що двохлітровий турбодизель доволі таки надійний і потужний мотор. Тож, друзі, ціна сім сто, торг невеличкий є, але машинка досить цікава. І хто шукає собі комфорт за невеликі гроші, велику машину за невеликі гроші, то ось, будь ласка, є в нас така на продаж. Патріотична машина, тризуб, навіть два. Машинка зі своєю історією, з певними нюансами, але за привабливою ціною. Тож приїжджайте, забирайте. До зустрічі.